Медійна обслуга окупаційного режиму у вишиванці та віночку зацікавила прокуратуру Криму. Депутатка окупаційного кримського парламенту та очільниця так званої української громади Криму Анастасія Гридчина піде під суд за колабораціонізм та виправдання російської агресії. Українські слідчі встановили, що Гридчина роками тісно співпрацювала з окупантами. У 2019 році отримала посаду головної редакторки часопису «Крим сьогодні», який друкували українською мовою, а у 2022-му очолила організацію «Українська громада Криму», щоб демонструвати буцімто лояльність українців до окупантів.
Здійснюючи інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором, вона транслювала типовий наратив російської пропаганди про внутрішній конфлікт та громадянську війну в Україні. Окрім того, у своїх виступах окупаційна депутатка наголошувала, що тільки після окупації розпочалось підняття та розвиток Криму.
Саме з часопису «Крим сьогодні» почався пропагандистський шлях нікому невідомої до окупації Анастасії Гридчиної. Газета, на думку росіян, мала б створити для світу ілюзію рівності та лояльності українців в умовах окупації. На ділі ж лише вилизування окупаційних ватажків, але українською мовою. Очоливши фейкову організацію українців Криму, Гридчина стала завсідницею пропагандистських телеканалів «Крим-24» та «Міллет», спрямованого на кримсько-татарську аудиторію. Роль нескладна, просто бреши про те, як українці чекають на російські війська, виправдовує геноцид і окупацію Криму.
И сегодняшняя вот спецоперация показывает, что мы ничего не забираем, мы воссоединяем то, что когда-то было наше, то, что там наши люди, наши русские люди, украинские люди, которые знают, верят в то, что мы должны быть вместе, два братских народа. Сегодня враг не дремлет, и враг пытается рассорить нас изнутри. А задача этножурналиста заключается именно в том, чтобы доносить правду и показывать всю ту глубь, всю ту суть.
Каких-то там Будановым нам не страшны. И мы знаем, что любое вмешательство в мирную жизнь Крыма обязательно получит ответ. И мы также знаем, что Буданов ненормальный террорист. И очень хочется, чтобы Буданову, конечно, прилетело по голове.
Анастасія Гридчина – пропагандистка буцімто від імені українців, але за роки служби навчилася лише мавпувати опереточні стереотипи, сформовані за часів Радянського Союзу. Атласні шаровари, пластмасові віночки, друковані псевдовишиванки – усе, щоб лише підтвердити російські пропагандистські тези про потешного младшого брата. Тест на паляницю, до слова, Гридчина теж не склала би.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підійма. Конечно, у меня и по роду деятельности его я люблю, и борщ, и сало, как без этого.
Як би жалюгідно не виглядало мавпування українців служками окупаційного режиму, розраховане це шоу на іноземців, передусім на міжнародні інституції на кшталт ООН і ОБСЄ. Саме тому псевдопредставниця українців Анастасія Гридчина та інші колаборанти, зокрема з числа кримців, так рвалися на міжнародні майданчики. У 2020 році Гридчині навіть вдалося сказати кілька слів на нараді ОБСЄ. Невдовзі її серед інших колаборантів акредитували учасницею неформальної онлайн-конференції Радбезу ООН. Хоч захід і був ініційований Москвою та майже повністю проігнорований світом, Гридчина мала заперечувати викорінення української ідентичності в Криму та виправдовувати російську агресію. Власне, за це вона цілком може розраховувати на 12 років в українській в'язниці. Залізничне сполучення від Акмесджита до адмінмежі з Херсонщиною призупинене. Окупаційна влада заявляє про технічні несправності, а місцеві жителі повідомляють про масштабну пожежу та вибухи поблизу сіл Широке та Ленінське, розташованих неподалік залізничного перегону. Моніторинговий канал «Кримський вітер» стверджує, що вибухнув підземний склад боєприпасів. Згадані села розташовані поряд з Октябрським, історично Бююконлар, де раніше було військове летовище.
Громко так. Ой-ой-ой, страшно.
До повідомлень про перекриття руху майже на годину закривали Керченський міст. Росіяни повідомляли про ракетну небезпеку, проте ані про вибухи, ані про роботу російської ППО не повідомлялося. В українському війську інформацію про детонацію в Криму не коментували. Окупанти мовчать. Росіяни відновили один з поромів, раніше пошкоджений українськими ракетниками. Це свідчить про бодай часткове поновлення роботи Керченської поромної переправи, розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Йдеться про залізничний пором, але який саме представник сил оборони не уточнив.
Він менший, ніж Славянин, за кількістю вагонів, які він вміщує в два рази, але, як ви бачите, вибору великого вони не мають.
Поромне сполучення через Керченську протоку цьогоріч зазнало принаймні двох разючих ударів. 30 травня під час ракетного удару по Керчі силами оборони було пошкоджено пороми «Конро Трейдер» та «Авангард». А вже 23 липня внаслідок удару по російському порту «Кавказ» по той бік Керченської протоки було пошкоджено третій та останній залізничний пором Росії у регіоні «Слов'янин». За спостереженнями місцевих жителів, росіяни активно використовують переправу для перекидання військової техніки. Це ж підтверджує і Генеральний штаб українського війська. Пережила вигнання з Криму та боротьбу за повернення, але не дочекалася визволення батьківщини. Учасниця кримськотатарського національного руху Зебурє Кубедінова пішла з життя у 87 років. Після окупації Криму вона стала свідком другої гібридної московської депортації, цього разу до російських тюрем. Попри поважний вік, Зебурє Кубедінова залишалася активною учасницею національного руху, підтримувала незаконно заарештованих кримців на судилищах, піклувалася про родини бранців і брала участь у правозахисних акціях. Із Зебурє Кубедіновою простилися у селі Ханишкой поблизу Бахчисарая. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.